Уявіть собі, вам треба дуже далеко їхати, довга дорога, багато кілометрів, сотні кілометрів. Ви вже втомилися, вам хочеться їсти, вам треба в туалет, вашим пасажирам треба в туалет, а зупинитися нема де. Якби це було у Німеччині, то я знаю, там на автобанах є такі зупиночки, і там є невеличкі такі кафешки, магазинчики і туалет. Завжди туалети платні, і для мене це було насправді такий шок після Канади, бо там треба оплачувати туалет, або дається знижка на це, якщо щось купуєш у місцевому магазинчику. Зараз ми з вами знаходимося на такій зупинці на хайвеях між містами, називається ONroute. І тут насправді можна безкоштовно скористуватися туалетом, освіжитися, поїсти. Тут кілька магазинчиків, кав'ярень, популярний Tim Hortons, мережа магазинів, які тут є на дорогах, називається ONroute, де можна купити усілячкі дрібниці для вашої поїздки і просто посидіти на такому фудкорті, поїсти. Зараз ми візьмемо собі каву, сходимо в туалет і поїдемо далі у наше невеличке містечко, де живуть батьки, і будемо їх провідувати. На таких зупинках можна ще просто посидіти, зарядити телефон, підключитися до інтернету і, може, в яких банкоматах зняти гроші. Є такі всілякі машини з морозивом, навіть коли тут магазинчики ці або кафешки закриті серед ночі, тут є такі банкомати, автомати, де можна щось придбати у будь-яку годину дня і ночі. Також на таких зупинках є заправка обов'язково. Тут, звичайно, трошки дорожче бензин, ніж у місті, але коли нема ніякого містечка поблизу, то це дуже виручає. Тут ще є такі зупинки для траків, для дальнобійників, а також для трейлерів, для людей, які подорожують. Тут дуже популярно насправді робити такі, тут називають road trips, тобто такі а, подорожі на машині по Канаді, по штатах, просто дивитися національні парки і, пересуваючись, просто насолоджуватися природою Канади, таким якби кемпінг. І тут також є такі спеціальні тут місця на цих зупинках, де можна парканути цей, цей трейлер, трошки відпочити, Підкріпитися, щось купити, заправитися і поїхати далі. Бо Канада дуже велика, тут дуже, дійсно дуже великі відстані, є дуже багато всяких і прерій, і чого тут тільки нема. І дійсно саме такі типи зупинок дуже виручають. Ось, наприклад, я не знаю, може вам видно, тут є банк, тут є Starbucks, Tim Hortons, трошки невеличкий такий магазинчик, як я сказала, і Burger King. Ну, що ще? Subway, так. Тобто майже завжди тут є таке, що кожен щось знайде, хто що любить. Туалет не буду вам показувати, але там дуже багато кабінок, там, мабуть, двадцять п'ять. А, тобто розраховано на те, що коли, наприклад, їде великий рейс автобусний, він може тут зупинитися, і всі пасажири дуже швидко і ефективно зможуть поїсти, сходити в туалет, може там якось освіжитися, і вже поїдуть далі. Наприклад, такий рейс ходить Торонто-Оттава, Оттава-Монреаль, Торонто-Монреаль, і вони дійсно зупиняються саме на таких а, пунктах. Вони, ці пункти досить приємно обустроєні, взимку їх прикрашають, вони дуже красиві, тут стоять всякі олені, а, новорічні ялинки, а влітку тут є такі столики, як патіо на, а, на подвір'ї, де можна також посидіти, поговорити, з'їсти, якщо у вас є своя їжа, щось на таких а, столиках. Тому все так зроблено по-домашньому для людей. Ну, що ще скажу? Подорожувати в Канаді і а, її вивчати, і просто дивитися, що тут іде, насправді дуже зручно, дуже цікаво. Якщо є машина, то такий саме вид відпочинку тут досить популярний, особливо серед кемперів та музикантів. Тут є всілякі а, фестивалі, а, де люди приїжджають з музикою, з гітарами і просто відпочивають. Дякую вам дуже за перегляд. Я бажаю вам безпеки, здоров'я, щоб усе у вас виходило, де б ви зараз не були. А, будь ласка, дайте мені знати у коментарях, як зараз, як вам подобається, чи подобається вам стан дорог у Канаді або у країні, де ви зараз знаходитеся, чи, може, де ви були, може, щось цікаве там побачили. Мені було б дуже цікаво це почитати. Буду вдячна за підписку і коментарі, і підтримку каналу. Все, наговорила, давайте до завтра. Дуже дякую.